Том номер 1, том номер 2, том номер 3. До додатків іде витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань у кримінальному провадженні 1/2022. Копія повідомлення про підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
Я опять пану. Наступающий.
За організацію та участь у так званих сходках поліцейські затримали ворів в законі Умку та Лашу Свана. Вори в законі, перебуваючи у статусі підозрюваних у справі щодо поширення злочинного впливу, для вирішення конфліктів та координації кримінальної діяльності організували кілька так званих сходок за участю представників криміналітету. На зібраннях вони прийняли рішення про виділення фінансової допомоги з так званого злодійського общака на святкові потреби криміналітету та ворів в законі, які знаходяться у місцях позбавлення волі. Також наділили ширшими повноваженнями лідера ОЗГ – збір коштів, одержаних злочинним шляхом на території Одеси. Зібрані оперативниками Департаменту стратегічних розслідувань і слідчими Головного слідчого управління Національної поліції у співпраці з Офісом Генерального прокурора докази стали підставою для затримання ворів в законі на прізвиська Умка та Лаша Сван у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Їм повідомили про підозру за організацію та участь у злочинному зібранні. Досудове розслідування у справі щодо поширення ворами в законі злочинного впливу завершено, а обвинувальний акт скеровано до суду. Наразі прокурори готують клопотання в суд щодо обрання затриманим лідерам верхівки злочинного світу запобіжних заходів. У межах даного кримінального провадження оперативники та слідчі продовжують проводити комплекс заходів для збору доказів протиправної діяльності інших представників криміналітету для притягнення їх до відповідальності. За організацію та участь у так званій сходці ворам в законі може загрожувати до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна, а за поширення ними злочинного впливу – до 15 років позбавлення волі.